Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 4 травня, у студії Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Іменинники сьогодні: Филип, Федор, Олексій, Діонісій, Максиміліан, Микола, Іван. Талісманом людини, народженої 4 травня, є аквамарин. Здавна аквамарин вважали талісманом мореплавців. Він вважався одним з найсильніших у лікуванні. Його називали панацеєю від артриту, запалення очей, болі в горлі тощо. Народний календар. 4 травня в церковному календарі День пам'яті мученика Феодора. Цього дня не рекомендовано збирати дикі лікарські трави, не варто працювати на пасіці або займатися риболовлею. Заборонено пліткувати, сваритися та лихословити. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Якщо буйно зацвіла черемха, значить літо буде дощовим. Чутно голосний спів солов'я до поганого врожаю. Вже літає пух в тополі, можна починати садити огірки. Пливуть високі хмари до дощу, а низькі – до посухи. В народі 4 травня вважали сприятливим для рукоділля будь-якої творчості, насолоди мистецтвом. Цього дня буде дуже вдалою творча праця. День також сприятливий для пошуку зниклих людей чи речей. Вірили, що 4 травня в оселі пустує домовик. Наші предки намагалися задобрити істоту. Для цього на підлозі для нього залишали скибочку хліба чи миску каші. Щоб прогнати з будинку злі сили, намагалися цього дня мити вікна і впустити в кімнату сонячне світло. А для хорошого врожаю проводили спеціальний ритуал – закопували в землі шкаралупи великодніх яєць. Вірили, що тоді городина буде рости дуже швидко. За останні 130 років 4 травня максимальна температура повітря складала 25,9 градусів Цельсія у 1970 році. Мінімальна ж складала мінус 0,4 градусів Цельсія у 1980 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 11 хвилин, а зайде за горизонт о 20 годині 17 хвилин. Це був народний календар.
Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 4 травня – Черешеньки з 10 до 15. 5 травня – Атюша з 10 до 15. Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про планове відключення електроенергії на найближчі дні. 4 травня з 8 до 17. Можливе відключення в селі Краснопілля для виконання планових ремонтних робіт. Вулиця Красна, Механізації, Першотравнева, Слободська, Сухомлина, Травнева, провулок Слободський, провулок Сухомлина.
Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні свій день народження святкує роботящий, уважний, дбайливий господар, турботливий син, люблячий чоловік, найкращий тато, класний тесть, а головне най-найсуперовіший дідусь Омелечко Петро Григорович з Лебедина. Щирі ніжні слова привітань йому дарують мама, дружина, доньки, зяті та внуки Крістінка, Владислав і Назар. Бажаємо, рідненький, тобі в день святковий, щоб завжди ти був здоровий, спортивний, мужній, завзятий і цілей мав ти ще досить багато. Життя твоє, щоб вирувало, емоції й радість тобі дарувало, була робота завжди тобі в кайф, а вдома був, щоб справжній рай, щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалося при кожній годині. Нехай обминають болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого тобі ми бажаємо. Шановний Петро Григорович, прийміть у дарунок від рідних цю чудову пісню.
Надійний, сильний, золотий, з тобою наче за стіною, усе ти зміг перемогти. Була дорога непростою, немов свіча, душа горить, і тихо вірить в чудо, твоя печаль мені болить, розлуки вже не буде. Ніхто не вміє Так любити, як ти, найкращий з мужчин, мій вірний ангел-хоронитель, у світі ти такий один. Прилину до твого плеча, і ти забудешся зі мною, занадто зранена душа, її здаєш мені без бою. Минають дні, пройдуть літа, колись усе минає, але любов така одна, тебе завжди чекаю. Ніхто не вміє так любити, як ти, найкращий з мужчин, мій вірний ангел-хоронитель, у світі ти такий один, у світі ти такий один. Ніхто не вміє так любити, як ти, найкращий з мужчин, мій вірний ангел-хоронитель, у світі ти такий один. Ніхто не вміє так любити, як ти, найкращий з мужчин, мій вірний ангел-хоронитель, у світі ти такий один, у світі ти такий один.
Нагадаю, це було привітання для Омелечко Петра Григоровича з Лебедина. Щирі та ніжні слова привітань йому подарували мама, дружина, доньки, зяті та внуки Крістінка, Владислав і Назар.
Сьогодні, 4 травня, свій ювілейний 40-й день народження святкує Олійник Олександр Володимирович. Вірного товариша, чудову людину, колегу вітає колектив спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп» на чолі з керівником підприємства Мальцевим Віктором Федоровичем. Існує повір'я, що 40 років не відзначають широко, але ми не віримо в погані прикмети, а віримо тільки в хороші. А зустрічатися з вами і тепло привітати дорогу людину з ювілеєм – це прикмета просто відмінна. Тому приймайте наші побажання в честь ювілею. Нехай ваші кишені ніколи не будуть порожні, а очі завжди горять щастям і любов'ю до життя. Нехай не підводить здоров'я і радує все у вашому житті. Ви цього точно заслуговуєте. Сьогодні весело всміхнись, розправ удачі крила, на світ натхненно подивись, торкнися до світила. Святкуй свій справжній ювілей, танцюй і веселись, бо 40 років тільки старт. Вперед життю всміхнись, бо 40 років тільки дата, у душі ти молодий, і веселий, і багатий, залишайся завжди такий. Відкривай свої долоні і отримуй подарунки, привітання, побажання, а іще вагон цілунків. 40 років ще життя, мов та річка в'ється, а сердечко твоє в грудях хай 100 років б'ється.
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Нагадаємо, це було вітання для Олійника Олександра Володимировича від колективу спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп». Сьогодні для вас працювали Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Дякуємо, що були з нами. Зичимо мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.